Що це воно тут таке робиться?
Пранічки.
<laughs> Оце то хлопці видають.
Дай мені ти маленька. А помниш, як війна почалась, як ми з Ванютком чуть ли не кожен день пекли їх?
Да, помню.
Подожди, дай я
Ого, прям якийсь цукор тут прям.
Та, да.
І тут є кокос.
Це ви типу сипаєте цукром, чи що ви робите?
Да.
І кокос тут всередині є.
Нічого собі. І кокос даже є?
Да.
Да. Так як ти любиш.
Нічого собі.
Бо це наша
Ото да. Дай лобика.
Тоді.
Господи.
Я злякався. Не хочеш свою печаточку?
Хочу. А де вже нема де відробити? Все.
Як не?
Сейчас сделаем тобі.
Да. Поки мама тут пише розклад. Ай, я теж хочу якогось метелика можна.
Можна. І зірочку може, і людину можна.
Ось. Ой-ой-ой. Як інтересненько.
Да.
Да, значить, буде смакота.
Да.
А ось йде. Ось мій фірменний.
Оце фірменний? Та ти що? Ну, молодці, молодці.
Ну то якщо поставила, значить зроблю їх.
Хорошо. Які прянички. А смакота. Це взагалі красота. У нас знову вимкнули світло. Цілий день, просто цілий день немає. Так, привіт. Івасика завезла в школу сьогодні. Не знаю, це наче себе хорошо чувствував і в школу хоче. Коротше, завезла. Зараз ось увімкнули світло. І зараз ми збираємося, я вже свого хвостика зашпандьорила. І зараз збираємося оце цю стіну робити кирпичиком. Мала його, в принципі, сама заштукатурювати повністю. Але проблема в інструментові. Сережка хотів замурувати уже вікно, а я, типу, штукатурить. І виходить, що ота каламучка, вона треба і йому, і мені, і, коротше, все треба. І рівень треба, і йому, і мені. Коротше, все треба. То, в общем, <clears throat> і таки мені сьогодні ще треба поїхати, бо там же ж Святий Миколай завтра має ходити, то він же ж там, я так розумію, Івасик же ж не різочку заслужив, а щось там заслужив, то треба підготуватися до приходу Святого Миколая срочно, терміново. То я готуюся, бо Святий Миколай найперше, ну, мені скаже, що він <laughs> прийшов. Типа, спитає ж мене, як там Івасик себе вів. <laughs> Ну, якось так. Так, то коротше, Сережка зараз, а потолки тут аж високо, і мені, звісно, добиратися туди, в принципі, ну, дуже важко. То Сережка зараз поставить Високий, то він бистренько зараз мені заштукатурить, а я оці всі кирпичики, оце все вже буду вирізати, оцю фактуру вже робити отаке. Во. Откоси поки що можу поробити. Ну, коротше, отаке щось буду. Нам основна місія сьогодні все заштукатурить те, що штукатуриться. І якщо підсохне ось його оце, де цементом, получається, якщо воно штукатурка, ну, штукатурка підсохне до вечора, то можливо, якщо все буде добре там, то можемо сьогодні і шпалери поклеїти, але не факт. Сьогодні, скоріш за все, оце ця стіна, а потім батареї, коротше, потім оце все поприбирати, оце все. Вимить батареї і пофарбувати. Треба буде, значить, ще заїхати за фарбою. Ге, Серьонь? Спочатку ми не встигнемо сьогодні шпалери поклеїти.
Не факт.
Не факт, я знаю. То завтра, напевно, завтра вже станемо, та й завтра спокійно собі поклеїмо, ге? Та й все. Так що отаке. Бо все повимивати, це якби дуже довго. Головне зараз оце ця штукатурка. От оця штукатурка, це, звісно, головне. А не буде же ж фарбувати батареї, ось о двері, оце все. Після того, як уже. Ну, двері то таке можна, ладно, після шпалер. Ну, коротше, оце такий обсяг роботи, ще не знаємо толком. Оце ж зараз розплановуємо правильність дій. Тому що так як мені треба буде їхати, а ще, не дай Бог, повітряна тривога, значить, треба буде їхати ще в школу. А ви ж знаєте, я така, я як штукатурю, то в мене должно все бути в штукатурці. Коротше, отаке. З потолком нічого робити не будемо. <clears throat> Він у нас в нормальному стані, то вже просто що пилюка на нього посідала. Я би його пофарбувала в ідеалі, але, напевно, не на цей раз. Просто нема часу. А ця висока щітка кум забрав уже, да? От уже і цієї щітки нема. Коротше, будемо дивитися. Потолок нормальний. Так, все, коротше. Оце таким сьогодні будемо займатися. Процес починається. Так, все, Сережка позаколачував. Зараз буде штукатурити там. А я тим часом ось тут, ось тут. І, напевно, відкоси. Або он там, о, он там, наверное. Ну, коротше, ти десь там, а я десь тут. Все, поїхали.
Так, у мене. У мене, значить, ось така фактура. Ну, тому що вона не буде клеїтися. Не клеїться, бо, як ми бачили, у нас тут вже шпалери були, і вони витираються, от у того відриваються, відтираються, біля них постійно всі крутяться, коротше, то не хорошо. А я роблю, у мене, до речі, шпалери практично геть такою самою фактурою, ось побачите. Ось така буде фактура. Тут. Так, тут Сережка поки що перетягує першим шаром. Напевно, мінімум треба два. Зараз візьму якогось шпателя. Подивлюся. А, ну да, на другому можна буде. На другому можна буде вже й малювати. Все. Все, працюємо. Красота вирісовується прям.
Стараємося.
Молодець. Все робимо по тій самій схемі. Просто ось його такого начпокуємо. Бачите, шпателем накладаю на шпатель і просто його начпокую. Робимо ось отаке. Угли геть аналогічно, просто отако начпокали, начпокали. Воно у нас підсихає, і тоді ми змочуємо мокрою тряпочкою і починаємо його приглажувати тільки мокрим. Чистим і мокрим. І стирати лишню тоді шпаклівку треба. Ось його такого, бачите, різниця між хопс. Ось у нас уголки стирчать і ще так, наче некрасиво нічого.
Ну, я накладаю зараз багато, можна накладати менше, тоді будуть більші оці внутрішні оці зазоринки будуть тоді більші просто. Ну, мені не треба більші, бо в мене більш під шпалери, отакого, які в мене шпалери, отак я зараз і хочу зробити. Поняв? Щоб були отакі полосочки. Так що взагалі не треба сильно старатися. Так, другим шаром це ми зараз ось його Сережка його штукатурить. Я зараз буду ззаді робити всякі з ним погані віщі.
З ким?
І з оцим.
Ви собрались мене бить.
<laughs> Ні, зараз буду чпокать, буду щось крамсать. Головне, полосочки залишай мені. Так, тут у нас теж уже ось його зроблено. Тут підсихає, уже підсохло. Зараз ось так зроблю, зараз покажу. Пательочок, мокра тряпочка. Ой, одною рукою незручно, але ви зрозуміли, да? Ось такого його намочили. І, ну, гарненько треба мочити. Ось так. Оп. Бо якщо його не мочить, то потім залишаються ось отакі штучки. Так що все, гарно зараз мочу і гарно затираю. Просто під отаким углом. Так, ось Сережка вже поштукатурив, я зразу тут теж роблю оці отакі всякі непонятні вещі. Так, там, де я бачу, що мало мені оце цих таких ребристостей, просто вмокую ось пакет поліетиленовий і робимо ось так. О, щоб у нас воно було якесь неоднорідне.
А ми все-таки якби камін збираємося робити. Так, все, по отакого, бачите, його пригладила. Беру отвертку, головне мені треба і рівень. Малює. О, вже наче малює. Так, ну пробуємо. А це ще що за неожиданность випала? Господи, я за сьогоднішній день ще виходила на двір тільки коли зранку везла Ваньку. І зараз, коли їду забирати. Сніг. Комедія настояща. Ой, так. Погнали, вожуся, блін, з тими кирпичиками. Це взагалі щось. Так. Поки я там розбираюсь з цим кирпичиком, подивіться, якого мозоля ось натерла. Бо воно в мене висохло, поки я за Ванькою їздила, воно в мене висохло, приходиться зараз шкребти. І, коротше, оце такий мозоль. Сережка зараз замуровує тут. А я вже буду вести Івасика на тренування і завозить листа Святому Миколаєві.
На нову почту?
Да, на нову почту. Отаке ось, виходить, я малюю. Це було тут добре малювати, бо тут сирим, виходить, ще так взагалі не малювала. А далі пішло, блін, сухим. І так важко це взагалі. Ужас, ужас. Це ж під рівень, виходить. О, відмірюю ці сантиметри, коротше, і воно вже підсохло, і це взагалі, блін, оце таке оце намулять. Це ж взагалі капець. Але отака ось структура самого кирпичика буде. Я би зараз би і по-другому вже зробила б, якщо чесно, але в мене вже не приліпиться те, що можна. Ну, кирпичик тільки і за іншою методикою. Але вже не вийде. Так що прийдеться колупати. Так, по сатингіпс. Ще не вистачає сатингіпсу нам. Так, щойно приїхала, завезла Івасика, завезла листа цьому Миколаєві святому. Не знаю, там в листі було там декілька позицій, що він там хотів. Дартс хотів, лего і пістони.
Але я думаю, Святий Миколай пісто не, ну, не, навірно ж не принесе, бо то ж якби, типу, ця ж гаряча зброя, ну, типу, Святий Миколай, він же святий. Ну, в общем, що він там принесе, не знаю. Завезла того листа на Нову почту, відправила Святому Миколаєві. Заїхала, оце ж сатингіпс взяла. Зараз повиключали знову світло кругом, ніде взагалі немає. Але піду тихенько далі різати свої кирпичики. У мене діло в тому, що поламалася оця прискалка, і я тільки що забула. Я хотіла тільки що купити собі прискалку, щоб типа промочити трохи, і я забула. Ну нічого, вишкребу якось. Ще менше залишилося. Фух, та й таке. Ну, сьогодні однозначно ми закінчимо з цими штукатурками, з цими кирпичиками, тому що завтра вже треба клеїти шпалери. Післязавтра треба ставити ялинку. Мені ще треба іграшки, я ще хочу поперефарбовувати, зробити їх типа бархатними, коротше, і білими. Ну, в общем, то вже буде або завтра, або хто зна коли. <laughs> Так, все, побігла далі кирпичики різати. Ой, ця темнота. Так. Ой, Івасика їду десь чекає вже після тренувань. Зараз заїдемо ще в магазин. Боже, якесь солодке, я так розумію, тому що <clears throat> цей завтра ж Святий Миколай там до них в школу приходить чи що. Коротше, і солодкий стіл буде. То треба зараз, мені немає часу щось там придумувати. То зараз поїдемо та щось купимо дітям. Та і все, де там той зайчик, котик? Десь не бачу. Десь на дворі должен бути і нема. Ага. Оного. Зайчик котик іде. Щось сьогодні раніше просто тренування закінчилось. А, можливо, із-за того, що світла немає. Це ж вони там, в них там того і генератора немає, нічого, коротше, нема. То вони там взагалі під ліхтарика займаються. Да, в нас в спортшколі просто ніхто не може виділити генератора якогось. Привіт, зайчику! Ще й забула документи вдома, ще додому верталася за документами. О, красота! Все, вікно стоїть. Красота.
Наче і не було.
Ну,
<laughs> Отак. Все. І тут уже зроблено. І кирпичики мої майже дороблені. Коротше, вишкарблюю, десь більше отак, ось його прямо до глини навіть доходить. Ну, то не проблема, то я, типа, щоб в мене воно такий був цей. Ось його теж. Отакого, типа, випуклість. Коротше, дивіться. Отака красота виходить. Ще залишилось в мене зверху аж там декілька рядочків. І оці вертикальні. І все. І кирпич готовий. Завтра буде фарбуватися. Так, в общем, на даному етапі я зараз обрізаю ось отакого оці уголки. Типу, формую. Я вже все, в принципі, зробила, але треба його зробити таким же ж карявеньким трохи. Підсох він у мене. І ось так я оце з ним зараз поступаю. Пообрізаю, повиділяю. Оце все трошки накосячила, але і справила. Накосячила, ось і справляю точніше, тому що оці вертикальні. <coughs> Ой, блін, завтикала, коротше, понарізала тут неправильно. Але нічого. Головне не бояться цих помилок, а їх вчасно виправлять. І зараз на даний момент я їх повиправляю. І воно в мене буде сохнути до завтра. Ого. А завтра вже точно будемо фарбувати. <coughs> Сережка, що? Івасик питається мені трубочку всунути. Дякую.
Це вкусніше.
Так, тут уже теж у нас підсихає все, що Сережка заштукатурив. Коротше, у нас вже все практично поштукатурено. Все практично зроблено. Оце я доведу до пуття свої оці кирпичі, свою стіну. Дуже важко вона мені далася. Там, побачите, що, яка вона буде. Вона якось так здалеку непонятно виглядає. Нічого, завтра буде ясніше. Так, і, коротше кажучи, тоді до завтра. Багато роботи ми сьогодні зробили. Воно ще оте тільки поштукатурить мені треба і все. Во, так що доштукатурюємо ще сьогодні. І все. І тоді завтра будемо дивитися, що буде далі, яка в мене вийде оце ця така нібито зараз страшна стіна. Я знаю, по інтернету, коли показують, то зразу так все гарно показують.
Ну, ми ж по-чесному все робимо. Отже, по-чесному і показуємо. Хоча могла би на завтра оце зробити і показати вже ідеальну стіну. Ну, в общем, все. Тоді усім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Героям слава!